Зараз воює мій тато та двоюрідний брат.
Тато. Дідусь. Тато. Дідусь.
Мій найрідніший тато.
Тато.
Тато. Тато.
Вони там, щоб в наш дім не прийшла біда.
Тому що тато вірить в перемогу, і він читав історію.
Щоб захистити нашу Україну та українців.
Надо захищати мене і Україну.
Я хотів захистити нас.
Він стріляє на москалів.
Росія на нас напала, тому що вона хоче знищити нашу націю.
Обид.
І знищити нашу мову.
Бо москалі хочуть, щоб ми їхньою мовою говорили.
Забрати нашу свободу, стерти нашу національність.
Бо Україна крута, а Росія ні.
Я вас дуже сильно люблю, бережіть себе та приходьте додому живими.
Тато, я тебе люблю, я тебе вдома жду з перемогою.
Я тебе люблю.
Мій дорогий тато, дуже хочу обійняти тебе. Я молюся за тебе щодня.
Що я його люблю. Щоб він повернувся з того дурного ну, хлопчачого поєдинку додому цілий і невредимий. Щоб війна закінчилась і всі пішли додому. Я хочу, щоб усі діти України жили під мирним небом. Дякую тобі, тато, що захищаєш нашу свободу.
Тату, ти мій герой. Завдяки тобі я знаю, що таке справжня незалежність.